І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Цей вірш описує момент, коли лунає трубний голос сьомого ангела. У контексті об'явлення це один з ключових моментів, який сигналізує про завершення історії світу, встановлення Божого царства і остаточне панування Христа. Вірш проголошує, що царство світу стає царством Бога та Христа. Це означає, що усі земні влади та системи підуть у минуле, і Боже царство стане єдиною владою. Тут говориться про велику переміну, де все підпадатиме під владу і контроль Бога. Вислів, що він царюватиме на віки віків, підкреслює безперервність та вічність Ісусового царства. Це є обіцянкою, що правління Бога не закінчиться і що праведність та справедливість будуть вічними. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Тут також йдеться про те, як Боже царство прийде і знищить всі інші царства, підтверджуючи пророцтво, яке виконується в об'явленні. І двадцять чотири старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи: «Дяку складаємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, що Ти є, що Ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював». Двадцять чотири старці символізують святість і владу в Небесному Царстві. Вони представляють усю християнську церкву, як старий заповіт дванадцять колін Ізраїлю і новий заповіт дванадцять апостолів. Їхнє поклоніння Богові свідчить про визнання Його влади та присутності. Це поклоніння є відповіддю на встановлення Божого Царства через Ісуса Христа. Універсальність Бога як Царя підтверджується враженням старців, що відзначають радість перемоги Бога над усім, що загрожувало Його планам. Коли старці проголошують, що Бог взяв свою велику силу і запанував, це говорить про те, що призначений час настане, коли всі люди визнаватимуть Божу владу. Це також є запевненням віруючим, що навіть у часи випробувань і страждань Бог все ще на троні.
Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно, небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Це підкреслює, що в кінці всього Господь схиляє усіх до поклоніння. А погани розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити і дати заплату рабам твоїм, пророкам і святим, і тим, хто імення Твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. Гнів народів. Цей рядок свідчить про те, що народи світу, котрі є в опозиції до Бога, визнають свою злість і бунт проти нього. Це може відображати загальний стан людства, який часто відходить від Божих заповідей і живе в гріху. Вірш вказує на те, що прийде час, коли Бог виявить свій гнів щодо гріха і несправедливості. Цей момент є важливим у християнській есхатології, оскільки в ньому підкреслюється Божа справедливість і сила. Час судити померлих. Тут мається на увазі час остаточного суду, коли всі люди будуть судимі за свої вчинки. Це значно підкреслює концепцію вічного воздаяння, коли праведники отримують нагороду, а безбожні – покарання. Той, хто служить Богу, отримує нагороду, що свідчить про Божу справедливість. Це є свідченням про те, що Бог пам'ятає про тих, хто вірно служив йому. Знищити тих, хто нищить землю. Ця фраза нагадує про загрозу, яку несуть гріх і беззаконня для Божого творіння. Божественний суд також передбачає знищення тих, хто завдає шкоди землі та іншим істотам. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, і я відплачу, говорить Господь». І ще Господь буде судити народа свого. Це підтверджує те, що Бог є справедливим суддею і зможе дати належну винагороду чи покарання. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився. І зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град. У цьому вірші відкривається небо, що символізує Божу присутність і можливість віруючих бачити Божий план. Храм у небі символізує місце поклоніння та святості, де Бог перебуває своїм народом. Ковчег завіту представляє Божу обітницю і його взаємини з людьми.
Видимість ковчега в небі підкреслює, що останні події, із якими стикається світ, зібрані та узгоджені навколо Божої волі та його плану спасіння. Блискавки, громи та землетруси символізують Божу силу та суд. Вони свідчать про те, що Бог відповідає на гріх людства і об'являє свою владу. В цих подіях видно, як небесні знаки надають ваги моментам Божого суду та плану. І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з-над віка спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва про все, що розповім тобі для синів Ізраїлевих. Цей вірш говорить про важливість ковчега завіту як місця, де Бог зустрічається з людьми, що підкреслює значення відкриття ковчега в небесному храмі. Факти, що пророцтво збувається в наш час. Перше. Пошук духовності. Епоху інформації і технологій багато людей зіткнулися з питанням вічності, мети та Божого призначення. Це знаходить відображення в зростанні інтересу до духовності, до Бога та традиційних релігій. Друге. Потужні природні явища. У всьому світі спостерігається збільшення кількості природних катастроф, таких як землетруси, урагани і повені. Це знаки вказівки на те, що світ знаходиться у стані розплати за гріхи і потребує божественного втручання. Третє. Відродження благочестя. Багато церков та рухів у всьому світі підкреслюють важливість поклоніння і близькості до Бога, що вказує на духовне відкриття храму у свідомості віруючих, як вони прагнуть до Божої присутності. Четверте. Соціальні зміни і активізм. Багато людей сьогодні об'єднуються для вирішення соціальних несправедливостей, захисту довкілля та покращення умов життя. Це можна розглядати як частину широкого руху до відновлення духовності та боротьби з тими, хто нищить землю. П'яте. Відзначення свідчень з минулого. Відкриття археологічних знахідок, пов'язаних з біблійними подіями, включаючи храми і об'єкти, що можуть бути пов'язані з ковчегом Завіту, підкреслюють вічність Божого плану і домагання людини доторкнутися до священного.